Ще одна прикраса нової української пригоди – це її саундтрек. Тут ви почуєте і Колу, і Монатіка, і навіть пісню Сердючки, яка вже стала класикою. Мені найбільше запам'яталися дві пісні. А що вже вище згаданого Монатіка?
Чорне море, ти є моя Одеса.
І хай пишуть Наді Дорофєєвої.
Хай пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо.
Тож, з точки зору поповнення плейлиста після перегляду, фільм однозначно має зелену галочку. Отже, за рівнянням кіномозку, сюжет виявляється найслабшим звеном, отримуючи 6 балів через розтягнутість після середини і, як на мене, зайву сюжетну лінію головної антагоністки. Акторська гра отримує 7 балів, знову-таки через головну лиходійку, а також мені б хотілося бачити героя Тараса Цимбалюка більш серйозним. Гумор отримує 7 балів через згадані мною фейспалм моменти. Атмосфера отримує десятку, адже після перегляду виникає щире бажання спакувати валізу і пуститися в подорож до Адріатичного моря. Ех, якби ж нас ще випускали. Ну і музика від мене також має десятку. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для нової української комедії складає 8 з 10. І під кінець трохи за статистику. Після першого вікенду прокату стрічка зібрала майже 11 мільйонів гривень, а це означає, що сиквелу таки бути. Далі слова режисера.
Ну, якщо ви приведете своїх 10 родичів, і ми зберемо хороші каси, і будемо розуміти, що він вам подобається, то ми зробимо наступну частину, яка буде називатися «Коли ти розведешся». Нарешті.